Хочу залишити свій відгук про агенцію "Кадри ділового світу". Мені дуже сподобався персонал, який там працює. Дівчата завжди на зв'язку, завжди готові відповісти на всі питання, які цікавлять, і це дуже приємно. Все те, що обіцяла агенція, вона виконала. Так що я вам дякую. Окремо хочу сказати про наставників, яких підбирають. Я проходила курси масажу, і мені підібрали наставника, в якого багаторічний досвід роботи. Окрім того, я вибрала індивідуальні курси. Чому? Тому що я працюю, а на індивідуальних курсах я можу сама вибирати час навчання. Для мене це дуже зручно. І я від щирого серця можу рекомендувати саме цю агенцію, якщо ви хочете або підвищити кваліфікацію, або здобути якісь нові навички. Дякую, дівчата.